Всім привіт! З вами Оксана. Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні приготуємо фарширований рулет. Цей рулет обов'язково порадує ваших рідних своїм смаком. Цей рулет виходить дуже ніжний та соковитий. Давайте приготуємо разом. Для начинки нам знадобиться 2 плавлених сирка, 2 варених яйця, 30 грам масла і 1 зубчика чесника. Все це натираємо на дрібну терку. Також додала я пучок зелені. Все це ретельно перемішуємо. Додаємо сіль і перець за смаком. Пергамент змажте маслом. З начинки робимо колбаску і ставимо в холодильник. А зараз займемося фаршем. Додайте сіль, перець і паприки. Додаємо одну цибулину і ретельно перемішуємо. Цибулю я збила блендером.
Додаємо 3 столових ложки паніровочних сухарів. Побийте м'ясо 15-20 разів, як вказано на відео. Беремо пергамент і викладаємо на нього фарш. Кладемо начинку і скручуємо рулет.
Що мені робити? Докручую.
Обмотуємо в фользі. Випікаємо при температурі 180 градусів 40 хвилин. Дістаньте рулет з духовки і відкрийте його. За бажанням полийте соєвим соусом і поставте в духовку на 15 хвилин на 200 градусів, щоб рулет наш підрум'янився.
Фарширований рулет готовий. Готовте для себе та своїх рідних. Миру вам і здоров'я!